Плану по бюро за червень місяць. Так, щоб розуміли, в компанії Ерсаг центральний офіс дає порівняння попередній і поточний місяць, так, у них так робиться, а ми даємо по плану, хто найбільше в відсотковому відповідності зробив найбільше перевиконання. І отож, я дуже рада вітати, що у нас є на 10-му місці з перевиконанням плану бюро номер 2. Понад 13%. Вітаю вас. Давно вас не бачили. Заходьте ще, як кажуть. <laughs> Переходьте ще, радіємо вашій роботі, вашому росту. Бюро номер 2. Так, на 9-му місці у нас бюро номер 9, понад 15%. На 8-му місці у нас бюро номер 15, 15 також понад 15%. На 7-му місці у нас бюро номер 13, перевиконання понад 20%. На шостому місці у нас бюро номер 5, понад 21% перевиконання плану. Так, на п'ятому місці у нас бюро номер 6, понад 23 перевиконання плану. Так, на шостому місці бюро номер 5, на п'ятому місці бюро номер 6. Помінялися. Тепер на четвертому місці у нас бюро номер 11. Вітаємо вас. Привично було, коли завжди бюро номер 11 у нас було на другому місці, але віддало воно далі первенство іншим бюро. І я дуже радію, що у нас є бюро, яке в топі давно вже не було. На третьому місці у нас бюро номер 8. Ви молодці, гарно попрацювали, понад 26% перевиконання плану. Так, на другому місці у нас бюро номер 2, пардон, бюро номер 3, на другому місці бюро номер 3, понад 28% перевиконання свого власного плану. І на першому місці бюро, яке вже було раніше на першому місці, це бюро номер 14, Любочка Оберлянд. Я бачила, що вона в нас є. Любочка, підключіться на хвилинку, хочу вас привітати. Поки ви підключаєтеся, скажу, що перших 3 місяці також є призовими від наших директорів і заохочувальними подарунками є грошові подарунки та нагороди для наших директорів від мене. Тому я вітаю кожного з нашого директора, тому що практично всіх є перевиконання плану.
У нас з 17 бюро в 15 є перевиконання плану, щоб ви розуміли. У остальних там малесенькі, буквально там 2% не дотягнули, але тим не менше потужний, надпотужний результат. План був поставлений високий, він був збільшений відповідно до потреб компанії, тому що нам в середині року також трошечки поміняли план, і тим не менше ми його виконали, дотягнули, так, і перевиконали відповідно до свого плану. І бюро номер 14, Люба Оберлянд. Любочка, я вас не бачу, ви включилися.
Я тут, я тут, я тут, Мілочка, я тут, я тут.
47, 47%, 47%, Люба.
Мене чути, бачите? Я дуже дякую вам. Так. Я дуже вдячна, дуже вдячна, дуже вдячна.
Вітаю вас.
Так схвильована, серце аж прям вискакує з грудей. Ну, не очікували, знаєте, працювали, ну, не на перше місце, а от просто працювали, кожен знав свою задачу, кожен потужно відпрацював цей місяць.
Суми, що ви там робите? 47%.
У мене дуже класні лідери, бронзові, срібні лідери. Вони знають, куди вони йдуть і куди вони ведуть свою команду. З такими лідерами дуже легко, знаєте, керувати, коли тебе чують. Дівчата чують. Вони такі, ну, перевершують навіть тебе. Я вчуся у них дуже багато чому беру у них. Такі, знаєте, взаємообміни, де енергіями. Це так чудово, тому що всі зростають. Коли таке поле потужне, сильне, довірливе, ну, зростання йде у всіх тоді. Я дуже щаслива, Мілочка, дуже щаслива за таке місце. Знаєте, це важливе місце для кожного лідера з нашої команди, бо це, знаєте, є що показати іншим лідерам, показати тим людям, які приходять. Тобто нам є чим мотивувати, показувати свої результати, і тоді віра в оцих новачків, які йдуть за нами, в них збільшується. І вони тоді більш потужно спрацьовують, вони відкриваються, у них крил для... Знаєте, люди такі, ну, іноді приходять дуже з якимись там перетрягами життєвими. Коли вони сюди приходять і попадають в оце поле світла, любові, довіри, успіха, то неймовірний йде ріст у таких людей. І коли ти, ну, дивишся, як люди зростають, ну це неймовірно. Це таке щастя, коли ти людей робиш щасливими. Я дякую, дякую кожній людинці свого бюро, кожній, кожній, низько вклоняюся, дуже любимо компанію, віримо керівництву, дуже поважаємо керівництво. І тому так все воно складається. Я дуже вдячна, вдячна кожній людині, вдячна дуже вам, Міла.
Молодці.
Я не знаю, як би можна було це жити без Ерсаг. Я просто не уявляю це. Це просто не життя, це якась буденність сіра. І в тому часі, в якому ми знаходимося, це така іскра, яка тримає нас. Це антидепресант, це краща пілюлька на сьогоднішній день. Дякую, <laughs> дякую.
Дякую.
І я вам дуже дякую за роботу, дуже дякую вам за такий гарний результат. Ви молодці, вітання всій вашій команді, вітання всій нашій Україні, друзі, ви молодці, ви надзвичайно попрацювали, не збавляйте темп. Місяць ми почали, бо я розумію, що доставки, звичайно, що не дають вам розвиватися наповну, але знаєте, що ви вмієте працювати в будь-яких умовах і не шукайте причини не рухатися далі, шукайте для себе мотивацію, що зробити, щоб завтра я став ще краще, ще успішніший і здобув ще більший статус в команді Ерсаг. Друзі, люблю вас всіх, дуже вам дякую за сьогоднішню активність, понад 130 учасників, лідерів у нас сьогодні було на зустрічі. Вас всіх люблю, обнімаю, цілую, поїхала зустрічати маму. До зустрічі, все буде Україна!